Лідер донецьких терористів та кремлівський посіпака Олександр Захарченко назвав цих воїнів головною загрозою ДНР. Ми в гостях у 128-ї гірсько-піхотної бригади.
Мы пришли, чтобы сделать мир, чтобы этих уродов отсюда выгнать. Я сам с Луганской области. Я, например, не могу попасть. У меня отец и мать тут похоронены. И как я могу приехать туда, если узнать, что я живу на Ровенщине? Вот и результат.
Ну да, указ никому. Люди ж тоже, мы стояли, не
Казав Захарченко про 128-му.
Плен нікого не брать живим. Іменно і 128. То, що ми давали гідний відпір їхнім усім військам.
Ну, сейчас
Хоча не давали нам давати прорив, іти вперед.
У нас у 128-й бригаді, ну, колективно. Ну, я скажу, що він в кращу сторону пішов, так, в кращу. І командування кращого, дякую там командиру бригади, так він, ну, краще у нас майстає, так. Ну, не та армія, що була давно. При Совєтському Союзі, там, ну, там, що типа займаються там туди-сюди чимось.
Даже от земли отрывалась иногда на скорости.
Слава Україні!